Всіх вітаю! Мене звати Головко Іван, і сьогодні у нас на огляді серія сучасних алюмінієвих радіаторів опалення Blitz італійського бренду Fondital. Модель Blitz Super B4 є результатом дослідницького проєкту, спрямованого на оптимізацію продуктивності радіатора, щоб запропонувати продукти з високими механічними та енергетичними можливостями. Його основні переваги: наявність задніх отворів, що дозволяють посилити теплообмін шляхом конвекції, ідеальний підход для застосування при низьких температурах. Сучасні технології захищені трьома міжнародними патентами. На 100% зроблений в Італії. Стильний, сучасний, мінімалістичний дизайн. На всі моделі Blitz Super B4 надається гарантія 10 років від дати встановлення на виробничі дефекти за умови, що встановлення було виконано відповідно до чинних норм із дотриманням інструкцій щодо встановлення, правильного використання та належного обслуговування. Максимальний робочий тиск 16 бар. Максимальна робоча температура 120 градусів по Цельсію. Перед вами 5 варіантів Blitz у 5 кольорах: білий, графітовий, Black Coffee, Hammered Black і Pure Metal. Hammered Black – це молоткове фарбування, Pure Metal – це радіатор, який має унікальне шліфоване лаковане покриття, яке є тільки у Fondital. До замовлення модель радіатора доступна у різних варіаціях, а широка палітра кольорів дозволить вам ідеально завершити інтер'єр кімнати. Під замовлення радіатор може бути від 3 до 14 секцій. Також варто зазначити, що всі вони мають глибину 97 мм. А для додаткової інформації ви зможете перейти за цим QR-кодом на сайт Fondital. Дякую за вашу увагу.